У нас трішечки вітер. Ось там далі йде дощик, іде хмарка, але поки що дощів немає особливих. Що в нас? Цвітіння вже завершується. Тобто все це, що цвіте, це практично остатки, тому що більшість померзло. Підхопив мороз, це по факту більшість осталося пустоцвіту. Тобто в основному полуниця вже перецвітає. В неї настає ось така фаза. Ось плоди, які зав'язалися трішечки. Ось в такому стані. Бачите, де є плоди, де нема, де пустоцвіт. Листочок досить в плачевному стані, тому що в нас ще досі є приморозки. Постійно накриваємо, відкриваємо, але надіємося на молоденькі листочки, які виходять, <coughs> що вони підтримають полуничку. Так що в даний момент основні підкормки практично вже завершені. Можливо, ще одну підкормочку дам, побачимо по стану полуниці, але на даному етапі, коли полуниця вже зав'язалася і буде формувати плід, що ми робимо? Ми використовуємо ось такі препарати. Обробляємо листочок, тому що листочок в досить і досить плачевному стані. Від агроволокна, від приморозків. Хоч, хоча в нас приморозок ще обіцяють. Що використовуємо? Використовуємо Оракул мультивітамін, тобто тут практично всі мікроелементи в хелатній формі. Тобто дуже добре засвоюється листочком. Використовуємо його і вимпел, регулятор росту, щоб трішечки підтримати ріст полунички. Ось цих листочків. Оці листочки, які вже змучені цими морозами, вони скоро будуть відмирати, тому що свою основну функцію вони вже виконали. Але поки що вони діють, і ми попробуємо через них дати мікроелементи і стимулятори, і регулятор росту. Для чого використовується Оракул мультивітамін? Для того, що коли в полуниці будуть вже в'язатися ось такі плоди і більші, масово буде зав'язуватись, коли вже цвіту геть не буде, може появитися хлороз. На Азії він появляється кожного року, на інших як коли. Але хлороз буває не тільки від недостачі желіза, а також буває від недостачі будь-якого з цих мікроелементів. Полуниця також буде хлорозити. Так що, поки нема достигання плодів, використовуємо дані препарати Оракул полисткові. Так що обробляємо, далі буде.